Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої інструменти. Я дуже часто читаю в коментарях від вас такі позитивні відгуки, що спиці в мене з моторчиком. І от нарешті я вирішила показати свої інструменти і доказати, що нема в них ніякого моторчика, що це звичайні, як то кажуть, спиці та гачки. І давайте ми з вами їх розглянемо, чим же ж я в'яжу свої вироби. В мене всі мої інструменти зберігаються ось таких в різних чохлах, в сумочках. І я про них зараз вам детально розповім. Ну що ж, якщо вам цікаво, чим Маруся творить <laughs> свої вироби, давайте подивимося. Розпочнемо ми з ось цього органайзера. Тут знаходяться мої спиці, самі звичайні китайські, якими я розпочинала свій творчий шлях на Ютубі, якими я трішечки в'язала до Ютубу. І в основному вони у мене, як то кажуть, останніх три-чотири роки. Тобто, коли я завагітніла і повернулася до рукоділля, я зрозуміла, що в мене дуже мало інструменту, і я помаленьку почала підкуповувати. Це були бюджетні інструменти, і вони в мене є різного розміру. Це я вам зараз покажу звичайні китайські. Ось на такому тросику. От. Але я вам чесно скажу, майже більшість своїх виробів за попередні два-три роки я зв'язала саме ними. От. У мене є від двієчки, от якраз вам показую двієчку, тому що <laughs> вона в мене єдина. От, е, у мене є укорочені варіанти.
Таких китайських спиць, також різних номерів. Я намагалася створити собі колекцію з різних номерів, щоб у мене було чим, як то кажуть, в'язати. І в мене, звісно, є і на тросику вісімдесят, і на тросику сто. Це ось такий набір в органайзері. Він в мене тут розташовується. Ну, ось ці не буду вам витягувати. Ви бачите, що в мене є товстенькі і є тонші, до двієчки. Це на довших тросиках. І крім того, у мене є декілька пар спиць дерев'яних. Ось ці мені дарували. Я не знаю, що це за спиці, якої марки. Вони ось такі жовтенькі. І в мене є дерев'яні. У мене є дерев'яні укорочені ось такі. Це три сімдесят п'ять, це сорок сантиметрів. І в мене є дерев'яні четвірочка, кубики. Я так зрозуміла, що це від книт про. Ці мені дарувала Елічка Дячкова якось влітку поза, поза, поза минулого року, мені здається. Я ними в'яжу, до речі, і дуже, ну, часто в'яжу. Не настільки часто, як би мені хотілося, але я ними в'яжу. От, це такі мої бюджетні спиці, самі прості, самі дешевші. З них я розпочинала свою в'язальну кар'єру. Так, поїхали далі. Далі в мене є також китайські спиці, вже, напевно, більш якіснішого сегменту. Ну, давайте зараз роздивимося. Оце дерев'яні у мене йшли в якомусь наборі до, до пряжі. І якщо я не помиляюся, це у мене три двадцять п'ять. Так, це три двадцять п'ять, але бачите, яке в них з'єднання? Одіти прямо на, на спицю. І вони зразу мені нагадали спиці, які у нас були ще колись, колись, колись. Я починала в'язати ще за Радянського Союзу. І тоді взагалі дуже, ну, скажімо, мало було інструменту. Я розпочинала в'язати взагалі на спицях з велосипеда, надівали на кінець спиці таку гумку, стирачку, як на школі говорили. Потім мама також у мене в'язала, вона придбала такий набір довгих спиць, він був в такій довгій коробочці з жовтою етикеточкою. От, але вже коли Радянський Союз розпався, почали появлятися спиці, якраз металічні, і ось так надівалася на них оця ж трубка.
От, вони дуже часто ламалися, ми їх обрізали, знову <laughs> надівали. І вони мені нагадали якраз ось ці спиці. Але я ними в'язала цілий виріб. Це була бамбукова футболочка. Трішки намучилася, але зв'язала. Тому ось такі ще спиці в мене є. Інколи використовую, знаєте, ці дерев'яні спиці дуже гарно використовувати для пряжі, яка слизька. Тобто це може бути бамбук, віскоза. Ну, я би рекомендувала в'язати саме на дерев'яних спицях. Так, зовсім недавно моє придбання – це п'ятірка на шістдесят сантиметрів. Це також звичайні китайські спиці. Ось ними я ще не в'язала, вони ще в мене в чохлі. А придбала нашу, щось планувалося в'язати, не було у мене п'ятірки, виявилося, що нема п'ятірки, і я купила. Нічого, все пригодиться, в хозяйстві все пригодиться. І тепер хочу розповісти вам про набір, яким я дуже-дуже задоволена. Це китайський також набір, я вам покажу етикеточку. Це укорочені спиці сорок сантиметрів, вони в мене є у, у таких номерах. Десь загубилася етикеточка від два сімдесят п'ять, у мене є два сімдесят п'ять, три двадцять п'ять, три сімдесят п'ять, четвірка, четвірка з половиною і п'ятірка. Так, давайте вам покажу, як е, вони виглядають. Саме, що цікаве, у кожного з них ось такий різнокольоровий тросик, і ось це з'єднання дуже хороше, дівчатка. Кінчики в них, ну, такі собі, але мені подобається, що один кінчик гостріший, бачите, один кінчик тупіший. І виходить, що ти в'яжеш гострішим постійно, ну і це зручно, а ця спиця не коле ніколи палець. Тобто кінчики непогані, бачите, як для китайців взагалі чудові, прекрасні кінчики. Я дуже задоволена саме оцими спицями, я ними дуже багато в'яжу саме аксесуарів, в'яжу горловинки для своїх виробів. І, ну, я рада, що в мене є саме такий набір укорочених спиць. Так, і давайте поїхали далі. Наступна групка спиць, які я вам хочу показати, вони йдуть більш дорогого сегменту, тобто, ну, скажімо, уже не китайські. Це спиці, які в мене появлялися поступово на протязі уже в мене ютубної кар'єри. І одні з перших у мене появилися Knit Pro Zing. Ну, нема тут етикеточки, але це Knit Pro Zing у мене два сімдесят п'ять.
Тросик вісімдесят, по-моєму, чи сто. Зовсім недавно влітку у мене появилися Knit Pro Зінги сорок сантиметрів трієчка. Мені дуже потрібно було укорочені трієчка спиці, і я придбала, коли була у мами в офлайн-магазині. Навіть можете подивитися, я заплатила за них сто шістдесят п'ять гривень, навіть залишилася у мене етикеточка. І в мене ще є Knit Pro Зінги, дві пари спиць трієчка на, на тросику вісімдесят сантиметрів і три з половиною на тросику вісімдесят сантиметрів. Е, до речі, і одну, і другу зінги оці мені дарували. Одні подарувала Елічка і три з половиною також Елічка. А ось ці я зовсім недавно перед Новим роком отримала від своєї підписниці. Я ними в'яжу, дуже навіть часто в'яжу, користуюся, одні з моїх найходовіших спиць. Далі Knit Pro Nova Metal. Е, мені, до речі, оці спиці дуже подобаються. Вони одні з моїх найулюбленіших. У мене є два з половиною на тросику сто. У мене є десь в роботі в мене шестірка на тросику сорок сантиметрів, десь шапочка розпочата лежить. І в мене є Nova Metal від Knit Pro четвірка і четвірка з половиною на тросику сто. Я ними в'яжу свої бактуси і шалі. Ось це самі дві ходові, дві пари спиць ходових, якими я в'яжу свої бактуси і шалі. Четвірка, четвірка з половиною на тросику сто. Я їх сама купувала, задоволена. І далі в мене є дві пари спиць, вони зараз в роботі, <laughs> не повірите, залишились від них тільки етикеточки. Це Knit Pro Mindful, три з половиною на тросику сорок сантиметрів. Я дуже ними задоволена, ви не повірите, вони мені подобаються. І в мене є єдині спиці від торгової марки chiao goo. Це в мене Red Lace три сімдесят п'ять на тросику шістдесят сантиметрів. Я їх купувала спеціально для лопопейси, яку я в'язала саму першу своїй донечці, таку в ем, цегловому кольорі, кольору цегли. От, і вони мені подобаються, вони мені дуже подобаються. Що я можу сказати, що chiao goo хороші спиці, певно, одні з найкращих в моїй колекції, але вони дуже небюджетні. Вони в мене є, вони в роботі.
Так, ну що ж, оце у мене е, такі, знаєте, не набір, не цей, це всі спиці, які в мене є більш дорогого сегменту. Тобто навіть немає сказати, де тут знаходиться моторчик, правда? Ну і зараз давайте я вам розкажу про шкарпеткові спиці, якими я в'яжу свої шкарпеточки. Найперше, ось в такій сумочці, які також подарувала моя підписниця, у мене знаходяться усі шкарпеткові спиці, е, мається на увазі довгі. Ось. Ну, ось по п'ять спиць. Так, всі дістала? Ні, не всі. Ось. У мене є набори, які я навіть не чіпала. <laughs> А є набори, якими я постійно в'яжу. Е, ну як, постійно в'язала, поки не розпробувала спиці тріо. Тут двієчка, бачите, скільки в мене двієчки. Е, це двійка, напевно, з половиною. Це двієчка. Двійка з половиною, четвірка. Це у мене трійка. Це у мене четвірка, напевно. І це четвірка, і це, мені здається, четвірка чи п'ятірка. <clears throat> Ось такі спиці. Я ними зараз, якщо чесно, не дуже сильно користуюся, дуже рідко. Коли мені не вистачає основних моїх спиць, я до них тоді звертаюся. А так вони в мене в основному лежать. Хоча я шкарпетковими спицями також в'яжу рукава. І у мене є чудовий набір, який мені подарувала Елічка Дячкова. Ось цими спицями я користуюся постійно. Я ними в'яжу рукава, я ними в'яжу зразочки. Це набір від книт про Зінк шкарпеткові. Тут починаючи від двойки з половиною, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною і п'ять. За цей набір я не перестаю дякувати Елічці. Спасибі тобі велике, я ними дуже і дуже користуюся. Чудовий набір, і, ну, скажімо, він в мене виходить з таких довгих шкарпеткових спиць найбільш ходовий. І я в'яжу ними не тільки шкарпетки, а й все інше. А свої шкарпетки я в'яжу в основному ось такими спицями тріо. У мене, бачите, дуже багато в роботі зараз. Аж чотири набори, це <laughs> означає, що чотири пари спиць у мене в роботі. У мене є двійка, три набори, у мене є два двадцять п'ять, у мене є два з половиною, два сімдесят п'ять і трійка. Це все китайські ось такі спиці.
Тобто я їх купувала, до речі, всі у Фейсбуці, в Іни. Е, до речі, і посиланнячка на магазини, в яких я купила спиці, я обов'язково залишу вниз, знизу в інфобоксі, в яких я купляла, які я згадаю, що дійсно там купляла, ви можете пройти і подивитися, можливо, когось зацікавить. Ну, оці всі тріо я купувала в Іни, вони в районі сто шістдесят — сто вісімдесят гривень коштують, і я ними задоволена. Так, вони китайські. Звичайне з'єднання вам зараз покажу. Ось таке з'єднання. Бачите, звичайне на тросику, але деякі в мене вже зламалися. Ну, але я шкарпеток в'яжу багатенько. Всі вони одинакові. По з'єднанню і по фірмі <laughs> виробник. Це китайські. Є, я знаю, що Addi Crazy Trio, ось такі шкарпеткові спиці. Я, в принципі, і не мрію про них. Хотіла би спробувати, але щоб я так сильно за ними гонилася, то, звісно, ні. От, нема в мене такого, знаєте, <laughs> бажання придбати обов'язково, обов'язково ці спиці. Можливо, з часом. Так, і тепер давайте подивимося на родзинку моєї колекції, яка появилася зовсім недавно, коли я отримала свою першу заробітну платню на Ютубі, я дуже довго вагалася, чи купувати мені набір спиць, набір перших з'ємних спиць. Всі спиці, які показала я вам до того, вони всі нероз'ємні. І мені дуже хотілося спробувати саме роз'ємні спиці. Я, зрозуміло, ну, скажімо так, більше би хотіла набір Чіагу, але набір Mindful від Knit Pro мені також, ну, скажімо так, хотілося мати. І, зваживши всі за і проти, я все-таки обрала більш бюджетний варіант, це набір Knit Pro Mindful. У мене набір ось так виглядає, це все з'ємні спиці, починаючи від двійки з половиною, двійк, три, вірніше від трійки, трійка, трійка з половиною, четвірка, четвірка з половиною, п'ятірка, п'ятірка з половиною, шестірка, сімірка, вісьмірка, дев'ятка, десятка і дванадцятка. Тут у мене дванадцять, так, дванадцять пар спиць. Ось вони всі з'є-, роз'ємні. От я вам покажу, як вони виглядають. У мене це набір тринадцять сантиметрів.
Мені подобається, що тут гравіювання не стирається. Бачите, видно. Подобається, що тут така приємна напис на спицях, на кожній парі спиць свій напис. От. І ними дуже зручно в'язати. Я вже пов'язала трійкою і трійкою з половиною. До товстіших спиць я ще не дійшла. Так, далі. Тут у мене є ще такий футлярчик, у якому є тросики. Тут є чотири тросики, один сто сантиметрів, напевно, два по... От я не пам'ятаю, сто шістдесят, вісімдесят, напевно. Ну, ось вони так виглядають. Тобто один найдовший, два середніх і один найкоротший. Це, напевно, не сорок, тому що мені на них не було зручно в'язати рукав, значить, напевно, він більший. Так, тут є ось такі тросики. Далі, тут є лінійка, яка виміряє розмір спиць. Так, що тут у мене ще? Тут у мене ще є маркери. Дивіться, скільки маркерів. Я ще також ними не користувалася, ще не було потреби. Дивіться, скільки маркерів. От, тут у мене є дві голочки для зшивання. Також ще ними не користувалася, якось, чесно, дівчатка, не було потреби. Ось, бачите, скільки, скільки маркерочків різного, різного роду. Маленьких, великих. І голочки. Так, це вони в цій кишенці. І далі в мене є ось такий маленький тряп'яний чехольчик. І в ньому є стопери. Я не знаю, як правильно називаються конектори, напевно. Є ось такі штуки, на які можна два тросика поєднувати. З однієї, з другої сторони, якщо, наприклад, хочете показати виріб, то можна ними скористуватися. І це, я так зрозуміла, ключики для закручування. Їх у мене три. І шість стоперів. Дивіться, які вони красиві. Бачите? Ну, дуже красиві. Взагалі, ось ця колекція Mindful, вона, напевно, деякий процент своєї популярності має за рахунок дизайну, за рахунок кольору, що обрали такий гарний колір морської хвилі, і тому багато хто з дівчат <laughs> ведеться саме на колір. Так, я зараз погублю, все поскладати треба.
Так, отже, ось такий набір спиць. Це в мене, ну, скажімо, сама дорога моя ем, <laughs> покупочка інструменту. І найближчим часом, якщо чесно, дівчатка, хіба буде дуже-дуже велика е, необхідність в якихось інструментах. Але я думаю, що на найближчий <laughs> рік я точно не збираюся нічого купувати, ніби у мене вже все є. Я можу в'язати на любому інструменті, і на китайському самому дешевому, і на самому дорогому. Звісно, що більш якісний інструмент приємніше і легше в'яжеться. Ну, а всі інші проблеми – це у нас в голові. Ось так. Нарешті я вами похвасталась, тому що цей набір у мене вже майже місяць, і я тільки обмовлялася про нього, а вам його, любі мої глядачі, не показувала. Дуже дорога моя, це була для мене покупка. Ми майже місяць обговорювали, чи купити її, чи ні, тому що ну, з сімейного бюджету витягнути такі кошти дуже непросто. Спасло те, що дійсно я отримала своїх перших сто доларів на Ютубі, і, ну, скажімо так, решта вже докладалося не так катастрофічно для сімейного бюджету. Так, і давайте я вам покажу свої гачечки. Ось це мої гачечки. Це трішечки не всі, два гачечки у мене в роботі, але, ну, в основному загальну картину вони не змінять. Найперше, в мене є гачечки з пластиковими ручками, це ось такі. До речі, ось цих два гачечки, дівчатка, мені дісталися ще від бабусі. Вони тонесенькі, колись я ними в'язала, а от за часів ютубної кар'єри я ними не в'язала. Дивіться, вони навіть погризені. <laughs> Це я ще як дитиною була, вчилася і мала дурну звичку гризти ручки і гачки в тому числі. Вони дуже тоненькі, я не знаю їхніх номерів, але я знаю, що бабуся ось цим гачечком в'язала дрібненьке кружево. Бережу як зіницю ока, як сімейну реліквію. Ну, можливо, колись мені пригодиться, я буду в'язати такими тоненькими гачечками. Ці вже з'явилися більш пізніше, це в мене один, один і п'ять, цього номерів не знаю. Це ось такими пластиковими ручечками, пластикові. Так, в мене є ще також з пластиковими ручками, це два двадцять п'ять, і з прорезиновими ручками, до речі, отакими китайськими гачечками я найчастіше, дівчатка, в'яжу. Це у мене трієчка, двієчка, двієчка з половиною, четвірка, От, е, трійка з половиною у мене, напевно, з такою ручкою немає, у мене є просто металічний. А можливо, десь і є, не знаю, ще десь є в процесах. Далі в мене є повністю металічні гачечки. Ось є трійка, є четвірка з половиною, п'ятірка, шестірка, вісьмірка і десятка. Бачите? Ними трохи незручно в'язати, особливо товстими, вони натирають руку, але з товстих гачечків у мене тільки такі, тому я працюю ось такими інструментами. І далі в мене є чотири гачечки більш дорожчого сегменту. Ось це два гачечки, це від книт про, трійка і четвірка з половиною. Я їх купила десь колись на розпродажі. Мені здається, що у Candy Yarn вони, скажімо так, продавали їх дешевше від виставленої ціни. І я спокусилася і купила цих два гачечки. Зручні, нічого не можу сказати. Така ручка гладенька, я ними працюю. Так, далі. У мене є гачечок від торгової марки Tulip. Коли я купувала пряжу, Tulip у мене є, мені прийшов ось такий гачечок, він навіть з ковпачком, такий тонесенький, тонесенький. Бачите, дівчатка, яка в нього, який він тонюсінький. Я ще ним не працювала, чесно. І в мене є один гачечок від торгової марки Clover три двадцять п'ять. Коли ми з чоловіком подорожували до Львова, ми заходили в рукодільний магазин, і я там побачила ці гачечки, звернула на них увагу і купила один собі для проби три двадцять п'ять. Дуже зручно в'яжеться, ну, нічого не можу сказати, хороший гачок, <laughs> тільки дорогий. От. Я не дуже гачков'яз і, скажімо так, це, цих інструментів мені цілком вистачає. Є в мене ще, дівчатка, ось один туніський гачечок. Мені його колись подарувала Оксаночка Левчук, канал її просто в'яжем з Оксаною Левчук. І це в мене гачечок четвірка. Так, це гачечок четвірка. Я пробувала в'язати, поки що я з ним не подружилася. Але я не відкидаю надію, що рано чи пізно я все одно з ним подружуся. І в мене буде виріб, зв'язаний туніським гачечком.
Ось це і все, дівчатка. Це всі мої інструменти, які ви називаєте з моторчиком. І ви бачите, що це звичайні інструменти. Немає у мене ні хая-хая, ні аді, ні якихось інших дорогих інструментів. У мене найдорожчі спиці – це одні нероз'ємні chiao goo, ну і, звісно, набір Mindful від книт про. Але я люблю всі, всі свої інструменти. Я ціную кожну спицю, кожен гачечок. Неважливо від виробника, адже вони мені допомагають творити красу, допомагають цю красу, цією красою ділитися з вами. Тому я їх люблю і тішуся, що вони в мене є. А що ви про це все думаєте? Напишіть мені обов'язково в коментарях. Я радо їх почитаю і дякую за те, що були зі мною. До зустрічі на моєму каналі, мої хороші. Па-па-па-па!